Ворог виснажений. На Покровському напрямку Росармія просідає. Таких втрат ще не бачили в історії. Натомість на півдні противник пробує робити ривок. На Курському виступі важко. Наші воїни в оточенні. Головні новини з передової станом на понеділок, 17 березня. Вашій увазі на каналі «Сейчас». Підпишіться і до справи. На Покровському напрямку ворог отримує на горіхи. Найбільше атак за минулу добу Генштаб ЗСУ нарахував саме на цій ділянці, де був 21 російський штурм. Військовий ЗСУ Станіслав Бунятов із позивним «Осман» зазначає, противник фокусує увагу в напрямку Удачне-Котлине. В тилових лісосмугах ночами накопичує особовий склад. Малими групами намагаються штурмувати наші позиції північніше від Котлиного. Наші хлопці відбиваються. Додає оцінку ситуації ще один боєць Мучной. Далі цитую. Більшу частину Удачного ми контролюємо. За ворогом залишаються крайні будинки північно-східніше та промка на сході. Зараз туди щільно працюємо, щоб у подальшому її зайняти. Котлине та промка за нами, противник повзе з півдня і був вбитий біля Залізки. Якраз через Зеленку крайні будинки села. Тому вони туди хочуть добігти, але не можуть. У Піщаному бої тривали цілу ніч в районі школи, в районі Шевченко. Наші козаки відбили окупантів біля Лисогірської греблі. Деякі колосальні втрати несуть загарбники, такого ще не бачила історія. Просто осягніть. Армія РФ на Покровському напрямку за 2 місяці втратила більше танків, ніж має на озброєнні Бундесвер. Про це повідомляють в ОСУВ Хортиця. Це фактично під 300 одиниць. Речник ОСУВ Хортиця Віктор Трегубов розповів. Треба розуміти, що в них запаси не безмежні, і в них логістика не безмежна, тому в них все частіше відбуваються якісь нестандартні речі. То танк використовується замість БМП для транспортування десанту, то БМП немає, то танк не використовується там, де мав би, бо танка немає. За словами Трегубова, це говорить про те, що у ворога є ознаки виснаження. Разом з тим, Росія несподівано почала просуватися на півдні України. Вітчизняний військовий проект Deep State ще 15 березня підтвердив активізацію дій російських окупаційних військ у районі села Степове на Оріхівському напрямку. За даними проекту, ЗСРФ вдалося розширити сіру зону в районі П'ятихаток, скоротивши підконтрольну ЗСУ територію на 7 квадратних кілометрів. Станом на 17 число воїн Осман підтверджує негативні думки.
Зі слів хлопців, вороги окупували Степове, Щербаки та Малі Щербаки. Інформація потребує уточнення та оперативної реакції нашого командування на даній ділянці. Йдеться у його дописі в Телеграм. Хоча на карті аналітики не внесли коригувань. Так само, як і Генштаб стверджує, що за попередню добу Сили оборони відбили на Оріхівському відтинку 6 ворожих штурмів, в тому числі в районі населених пунктів Степове, Малі Щербаки та в ореолі Жереб'янки. Також підтверджують осінтери просування ворога біля Бурлацького на Времівському векторі. Не найкращий стан справ у Торецьку. Раніше аналітики Deep State повідомили, що лінія бойового зіткнення в районі міста залишається нестабільною. На одних ділянках посилений контроль противника, на інших – сил оборони. Попередня інформація про контрнаступ не відповідає дійсності. А за минулу добу на напрямку нараховується 14 боєзіткнень. Окремо поговоримо про Курську область. Відкидаючи твердження Путіна, що тисячі українських солдат в області нібито оточені, ті, хто залишився на виступі, продовжують битися. Відносно нечисленний український гарнізон досі тримається. За даними Генерального штабу, на Курському напрямку минулої доби відбулося 14 боєзіткнень. На картах станом на ранок 17 березня помітно, що росіяни повернули контроль над містом Суджа або принаймні контролюють більшу його частину. Додам, що міністр оборони України Рустем Умєров заперечив оточення українських військ. Діпстейт стверджує, нині територія, яку контролюють українські війська, становить близько 110 квадратних кілометрів. А як ви вважаєте, які можуть бути подальші дії Сил оборони України на цьому напрямку? І чи вичерпала себе Курська операція? Пишіть свої думки в коментарях. Великий удар по Астраханській області. Вночі дрони атакували паливно-енергетичний комплекс. Є постраждалі. Долетіли крилаті апарати і до російського Краснодару, а у Владикавказі палає військовий шпиталь. Причини дізнайтеся із цього випуску на каналі Сейчас. Підпишіться і до справи. У ніч проти 17 березня невідомі літальні апарати потурбували російську Астраханську область. За повідомленням губернатора Ігоря Бабушкіна, є влучання та результати на землі. Засоби РЕБ та ППО нібито відбили атаку, додає Чинуша, однак під час падіння уламків БПЛА на території об'єкта сталося загорання. Постраждала одна людина. Це підтверджує керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Цитую.
В Астраханській області РФ невідомі дрони вдарили по паливно-енергетичному комплексу. Інтенсивність роботи невідомих дронів зростає, написав він. Попередньо йдеться про удар по інфраструктурі тамтешнього газопереробного заводу у селищі Аксарайський. Зазначається, що це була масована атака. Місцеві мешканці повідомляли, що чули щонайменше 10 вибухів. Нагадаю, 3 лютого Астраханський газопереробний завод зупинив свою роботу через удар дронів. Цей завод – один із найбільших газохімічних комплексів світу. Він випускає автомобільний бензин, паливо дизельне, технічну сірку тощо. Отож, чекаємо на уточнення від Генштабу ЗСУ. Насправді, у темний час доби російська ППО працювала у кількох суб'єктах РФ, до прикладу, в Єйську Краснодарського краю. Проте все це було спробою росіян зупинити атаку насамперед на Астраханську область, міркує керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. В той же час є привід думати, що дрони летіли у бік військового аеродрому у місті Єйськ. Зокрема, про це пише російський телеграм-канал «Меш». Звідти часто запускають ударні дрони по Україні. За даними Міноборони РФ, у ніч на понеділок засобами ППО було перехоплено та знищено 22 українські БПЛА над Астраханською, Брянською, Волгоградською та Ростовською областями, а також Республікою Калмикія і Краснодарським краєм. Тим часом із самого ранку понеділка російському Владикавказі не пощастило. Містяни побачили отаку от вогняну картину. Неочікувано загорілася військова поліклініка. Це сталося на території військової частини у селищі Южний. Причини займання невідомі. Управління МНС у Північній Осетії про пожежу також не повідомляє. У підмосковному Подольську тим часом теж видніється густа хмара чорної кіптяви. На проспекті Юних Ленінців горить склад із палетами. Відкритий вогонь видно з дороги. Увага на екран. Нарешті ліквідовано великий вогонь на нафтопереробному заводі в російському Туапсе. Глава Краснодарського краю Веніамін Кондратьєв хвалиться, через 3 дні полум'я все-таки вдалося загасити. Нагадаю, пожежа на підприємстві виникла у ніч на 14 березня після атаки безпілотників. За даними військових, завод у Туапсе виробляє до 12 мільйонів тонн нафти на рік. Причому понад 90% продукції експортується, а саме підприємство відіграє важливу роль у забезпеченні російських військ. Ми ж тримаємо руку на пульсі. Будьте з нами та дізнавайтеся свіжі новини разом із каналом «Сейчас».